В чому або в кому твоя втіха, то і є твій Бог. Коли тобі важко, коли тобі ти відчуваєш, як на тебе тисне весь світ, обставини, новини, і ти біжиш, хватаєш телефон і починаєш п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю літати. Тік-ток. Ну, мої вітання. Тік-ток. Тік-ток прихожанка. Тік-ток, ну, ваш Бог. Новини. Телевізор, хай хоч щось говорить. Приветик, твій Бог, телевізор. До людини те саме. Але не будьте попаяними, ну, в хлам. Нормальними людьми будьте. Це не означає, що ну, ушов, зарився, <laughs> заложіть мене кирпичами, ушов в скалу на гору і де, що. Ну, ні, не потрібно. Це говориться лише для того, щоб ти підправив своє життя. Легенько це не говорю я для... Господь ніколи не говорить для звинувачень. Не потрібно, щоб ти, отримавши таку жемчужину, таке просто великолепне, ну, відкриття, і лукавому дозволив його іспоганити. Лукавий хоче, щоб ти сидів, ой, Боже, я винуватий, ой, а я, а я, а я включаю, я сижу. Що делать? Елементарно. Це тобі подобається? Тобі подобається сидіти в інтернеті. Окей. Але просто зверни увагу, тобі стало важко. Зупинись, почни от дві хвилини. Зупинись, скажи: дорогий Господь Боже святий, мені дуже складно зараз. Обставини на мене давлять. Я молю, прошу тебе, будь ласка, дай мені втіху так, як ти хочеш. Будь моєю втіхою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ну і спробуй вже таким чином включи телевізор. Не вздумай, стой, господи, каюсь. Бачите? Телевізор вообще просто исчезни. Е, В тебе погано, ну, нема телевізора і таку ето, давай, ну, спишемося, созванимося. Е, Одну, одну душу спасти від телевізора, це вже ти не зря прийшов на цю землю. Да. Е, Що я хочу сказати, що таким чином, коли ти, ну, коли ти собі будеш мати цю інформацію, ти будеш розуміти, що ти в черговий раз перекрився, ти не даєш обставинам, ти не даєш лукавому, ти не даєш потусторонньому світу, е, в тебе чик, гарпун лишній вкинути. Коли ти так будеш робити перед любою ситуацією, звертайся зразу до Господа і повір, тоді Господь, вже знаючи тебе дуже добре, він знайде, як тебе втішити через той самий TikTok, він знайде, як тебе втішити через людину, до кого ти звернулась. І він знайде, як це зробити, щоб тобі було, щоб тобі було добре. Все. Люблю вас. Як і ви мене.